Всім привіт! Вітаємо вас у божевільній лікарні Аркхем. Сьогоднішнє відео я ніяк не планував, адже не знав, коли саме МАРВЕЛ презентує новий погляд на серіал про Шибайголову. І ось у цю середу відбувся перший повноцінний погляд серіалу, і мені є про що з вами поговорити. Сідайте зручніше, адже ми починаємо. Спочатку хочеться сказати, що даний серіал перебував у творчому пеклі. Це почалося у 2022 році, коли у серіалі «Жінка Халк» показали той самий клоунський образ диявола пекельної кухні з його дурнуватим жовтим костюмом. Публіка в цілому обісрала Жінку Халк, але особисто мене обурило більш всього, як зневажно МАРВЕЛ підійшли до спадщини серіалів Netflix про Шибайголову. Потім почалися зйомки окремого серіалу про диявола пекельної кухні, який, як наголошувалося, буде м'яким перезапуском персонажа в рамках кіно Всесвіту МАРВЕЛ. Але між тим інсайдери почали просочувати інформацію про те, що Дебра Енн Волт і Елден Хенсен, які зіграли Карен Пейдж і Фогі Нельсона в оригінальному серіалі Netflix, не повернуться до своїх ролей. Ще на додачу була заміна акторки, яка грала Ванесу в оригінальному серіалі, на якусь азіатку, що остаточно добило терпіння фанатів. Після цього МАРВЕЛ зрозуміли, що йдуть неправильним шляхом, та почали переписування сценаріїв і перезнімати шоу, а також повернули усіх ветеранів оригінального серіалу, включно з Деброю Енн Волт, Елдоном Хенсеном, Айелет Зурер, а також Джоном Бернталом, який грав карателя на Netflix. Це підтверджується в самому трейлері, в якому можна побачити усіх вищезгаданих героїв. До того ж, МАРВЕЛ повернули не тільки акторів, а й хореографа бойових екшн-сцен, від чого складається враження, що серіал йде тим шляхом, яким повинен був йти на самому початку розробки. Сам трейлер починається з розмови новообраного мера Нью-Йорку Вілсона Фіска та Мета Мердока, які знову разом на одному екрані. Що цікаво, Фіск у серіалі ухвалив законопроект, який позбавляє вуличних героїв до їх дій, тим самим із-за цього буде конфлікт Шибайголови і інших героїв з Фіском. Тим самим персонаж Вінсента Д'Онофріо виступає вуличним Таносом для таких героїв, як Каратель або Людина-Павук, який за чутками також завітає до серіалу, як це зробив Мет Мердок у фільмі «Людина-Павук. Додому шляху немає». Не менш важливим є те, що повернули і Булзая, який у третьому сезоні Шибайголови від Netflix знатно насолив героєві, вдягнувши маску диявола пекельної кухні, тим самим портя репутацію героєві. На цей раз агент Пойндекстер отримає більш канонічний костюм, як в коміксах, що підтверджують фотографії зі зйомок.
На додачу повертається Френк Касл у виконанні Джона Бернталя, який на пару серій точно об'єднається з Шибайголовою, аби протистояти диктатурі Вілсона Фіска, що підтверджують багато фотографій зі зйомок, а також кадри із карателем, який знатно так заріс бородою і незрозуміло де пропадав аж 6 років. З нових персонажів на вогник в якості антагоніста завітає М'юз. В коміксах це безжальний психопат, який працює у сфері мистецтва. Проте особливість полягає у тому, що М'юз малює свої витвори мистецтва кров'ю своїх жертв. І судячи з трейлеру, цю шизануту ідею він повторить і на серіальних екранах, враховуючи тіла жертв, які підвішені ніби шмат м'яса. Також не можна не згадати про Білого Тигра, який дебютує у даному серіалі і буде одним із союзників Шибайголови. Проте із-за смерті актора, який грав цього персонажа, таке можливо, що ми побачимо цього персонажа в перший і останній раз. З менш значних деталей трейлер показав свою любов до дрібниць із сценою Ванеси і Фіска, на фоні яких висить картина, яка була в 3 сезонах Шибайголови та символізує міцну любов між цією парою. На додачу картина вся в п'ятнах крові, які відсилають на фінал 3-го сезону від Netflix, де Мет Мердок в ярості вибивав усю кров зі свого заклятого антагоніста. Ще з не менш примітних деталей можна помітити на Таймс-сквері банер із бродвейським мюзиклом «Роджерс», який відсилає глядача до не менш атмосферного серіалу про Соколине око, в якому якраз таки дебютував Вілсон Фіск як повноцінний гравець кіновсесвіту МАРВЕЛ. Це показник того, що Шибайголова вже не в якомусь іншому всесвіті, а саме в кіновсесвіті МАРВЕЛ, в тому самому всесвіті, де існують месники і Людина-Павук Тома Холланда. В підсумку хочеться сказати, що трейлер заінтригував і в потенціалі на нас може чекати прекрасне продовження культового серіалу від Netflix, який візьме головні плюси того шоу та помножить їх в 2 рази. Але завжди треба мати і скепсис, враховуючи, якими були останні проекти МАРВЕЛ, за винятком хіба що Людей Ікс 97 та Вартових Галактики 3. Тому тримаємо кулачки за те, що в цей раз все вдалося у диявола пекельної кухні. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!